Грінвуд три. Сьогодні випущу коротеньке відео про наступні речі. От вже переїхала бригада з четвертого Грінвуду, на четвертому все закінчили. По фасадах можете вже проїхати, вже рештування там зняли, а ось це рештування сюди і переїхали. Зараз будуть робити ось всю цю захватку величезну до того е, П-образного виступу, точніше заступу. І оцей об'єм будуть робити одразу одним махом. Ну і на десяте число, е, після десятого числа повинна була зайти бригада, сьогодні десяте, ще на цю секцію. Буде вже в п'ятницю якась інформація по цій бригаді, обов'язково вам зроблю ще одне відео. А зараз хочу при... зайти показати в першій секції, що у нас вже готові е, перші поставлені двері. Єдине, що поки що не поставили радіатори, е, бо їх ще, по-перше, наверх не занесли з однієї сторони, з іншої сторони хочуть там трошечки більше було об'єму. Зараз закінчують на другому чи на першому поверсі стяжки. Добрий день. Так, перший поверх. Я стяжок не бачу. Ну, в принципі, він у нас тут прорабки. Так. Ось на другому поверсі, так, бачу шлангу. І тут стяжка вже залита вся. А, вони зараз, знаєте, що роблять? Підливають балкони. Є така штука. Пропустили балкони на, на початку, потім я вам ходив колись, показував, що м, робили на балконах спеціальні е, там гідроізоляцію. Ну, це було там тижні два-три тому. Бачите, вони зараз тепер заново проходять по всіх поверхах, заливають стяжку на балконах. Нагадую, що ми вирішили в односторонньому порядку змінити проєкт, не погоджуючи з клієнтами. Не хочемо ми цього робити. І візьмемо і встановимо їм плитку на балконах. Ну, насправді це робиться для того, щоб потім ми не вислуховували, що от дивіться, якісь потьоки по фасадах. Тому що та плитка на балконах, ну, трохи коштує там декілька тисяч гривень там, а, з роботою. Але ніяких проблем потім з потьоками, з підтіканнями, з тим, що воно розвалюється через там два роки, тої стяжки вже не буде. Під стяжкою буде велика кількість вологи. Е, ну, коротше, вирішили зробити по-людськи. Так, це у нас вже п'ятий поверх і стоять двері. Ось їх встановлюють. До речі, зверніть увагу. Добрий день.
Добрий день.
Зсередини. Зараз подивлюся, можливо, це хтось замовив собі білий фасад. Зараз подивимося, як інші. От тут є двері всередину відкриваються. Ці, ці.
Ні, всюди білі фасади, всіх вітаю. Ми на цей об'єкт вибрали двері з білими фасадами внутрішніми. Коротше, але замки тут ще, по-моєму, старі. Тобто тут це, це на Парксайді ми вже домовилися за кале. Тут трошечки потужніший метал, але трошки простіші замки. На Парксайді навпаки, трошки тонший метал і трошечки якісніші замки. По ціні все одно то саме, тобто плюс-мінус це одна категорія. Але добре виглядає. Дивіться, як ці двері виглядають. Реально красиво. Мабуть, це все, що хотів вам показати. А, дивіться, ну квартири практично в тому стані, в якому ми їх здаємо. Це, ну, супер. А, лишається тільки поставити радіатори і завести електрику з домофонами, з усім цим ділом поставити. Я не знаю, де тут щиточок буде, скоріше за все, оце. Ну, а, до речі, це найкраща квартира в комплексі. Оця саме, мається на увазі сорок квадратних метрів. Це найкраща квартира в комплексі. Мабуть, все. Спущу ще, можливо, якусь інформацію, скажу, що там ще нового. Зараз що приїхали, е, тому що треба було е, по паркінгу деякі моменти узгодити. Ну, а так, в принципі, вже на цьому все. Так. Так, тут теж бачу на четвертому поверсі стяжки залили. Тобто, я так розумію, на другому поверсі дозаливають стяжки і залишиться тільки перший поверх. В першій секції вони переходять на третю секцію. Ну, показувати, що там по четвертій не буду. Давайте зроблю це в п'ятницю. В п'ятницю вийде окремий випуск. Ну, а на сьогодні, мабуть, все. Там готують для перекриття підстанцію, роблять мережі. Бачите, це вода, електрика, це все внутріплощадочні, які треба зараз за місяць швиденько зробити. Ми там трошки, бачите, там розрили е- широку. Зараз одночасно робимо практично всі мережі, щоб одним разом розрити, не потім по десять разів, потім не переробляти ту вулицю. Ну, в принципі, все. На сьогодні. Всім па-па, гарного дня, до п'ятниці.